Вітаю, друзі! Тема нашого сьогоднішнього заняття дотична до кола. Спочатку ми з вами дізнаємося взаємне розміщення прямої і кола. Пряме і коло може мати дві спільні точки. Це відбувається тоді, коли пряма перетинає коло. Отже, відстань від центра кола до прямої, яку ми знаходимо за перпендикуляром, буде менше, ніж радіус цього кола. Другий випадок, коли пряма і коло мають одну спільну точку. В цьому випадку відстань від центра кола до прямої дорівнює радіусу. І третій випадок, пряма і коло не мають спільних точок. Тоді пряма знаходиться поза колом, і відстань від центра кола до прямої більше, ніж радіус кола. Розглянемо детально другий випадок. Отже, якщо пряма має з колом лише одну спільну точку, таку пряму називають дотичною до кола. На нашому малюнку пряма А має з колом одну спільну точку, точку С. Отже, пряма А є дотична до кола, а точка С називається точкою дотику. Розглянемо теорему про властивість дотичної. Дотична до кола є перпендикулярною до радіуса, який проведений у точку дотику. Спробуємо довести цю теорему методом доведення від супротивного. Припустимо, що ОС не перпендикулярна до дотичної прямої А. Отже, можна провести перпендикуляр, до прикладу ОА, який буде утворювати з дотичної А прямий кут. Тоді ОА буде катет, прилеглий до прямого кута, а ОС буде гіпотенуза, тобто сторона, яка лежить навпроти прямого кута. Але ОС дорівнює радіусу кола, ОА дорівнює сумі ОБ і БА, тобто радіуса кола і відрізка БА. І виходить, що катет більший за гіпотенузу, а такого не може бути за теоремою про нерівність трикутника. Ми прийшли до суперечності, отже, ОС перпендикулярно до дотичної А, теорема доведена. Наступну теорему спробуйте довести самостійно. Вона читається наступним чином. Якщо пряма проходить через кінець радіуса кола і перпендикулярна до цього радіуса, то ця пряма є дотичною до цього кола. Ця теорема є оберненою до теореми про властивість дотичної, і спробуйте самостійно її довести. Якщо ми з однієї точки до кола провели дві дотичні, то ми маємо дві точки дотику, точку Б на нашому малюнку і точку С, і відрізки АБ і АС називають відрізками дотичних, проведених з однієї точки до кола. Розглянемо теорему про властивість відрізків дотичних, проведених з однієї точки. Читається наступним чином. Відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні між собою. Намалюємо малюнок, з'єднаємо точку О з точкою А і будемо доводити теорему. Для цього розглянемо трикутник АБО і трикутник АСО. Ці трикутники є прямокутні, адже кут Б і кут С дорівнюють 90 градусів згідно теореми про властивість дотичної. ОБ, ОС дорівнює радіусу і є катетами даних трикутників. ОА – спільна сторона і є гіпотенузою. Отже, трикутник АБО дорівнює трикутнику АСО за катетом і гіпотенузою. І АБ дорівнює АС, адже у рівних трикутників відповідні сторони і кути рівні. Теорема доведена. А тепер давайте спробуємо з вами застосувати ті знання, які ми отримали сьогодні під час розв'язання задачі. Прямі АБ і АС дотикаються до кола з центром О в точках Б і С. Знайдіть БС, якщо кут ОАБ дорівнює 30 градусів і АБ дорівнює 7 см. Накреслимо малюнок і будемо розв'язувати задачу. Спочатку ми можемо сказати, що трикутник АБЦ рівнобедрений, адже за теоремою про властивість відрізків дотичних, проведених з однієї точки, АБ дорівнює АС. Коли ми доводили попередню теорему, то ми довели, що трикутник ОБА дорівнює трикутнику ОЦА. Це означає, що кут ОАБ дорівнює куту ОАС. Тоді кут А дорівнює 2 помножити на градусну міру кута ОАБ 60 градусів. Так як трикутник АБЦ рівнобедрений, то кути при основі рівні, тобто кут АБЦ дорівнює куту АЦБ. І щоб їх знайти, скористаємося теоремою про суму кутів трикутника. Від 180 градусів віднімемо кут А і поділимо на 2, маємо 60 градусів. І у нас виходить, що в трикутнику АБЦ всі кути по 60 градусів. Отже, він є рівносторонній. А в рівносторонньому трикутнику всі сторони рівні. Отже, БЦ дорівнює АБ і дорівнює АС, і буде 7 сантиметрів. Сподіваюсь, ви сьогодні зрозуміли, що таке дотична, властивості дотичних. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.